Вітаю вас, діти! Ми вже з вами конструювали змійку. Сьогодні покажу вам новий спосіб. Розгляньте уважно, що нам потрібно для роботи. Круглу форму я зробила за допомогою тарілки, але будьте дуже обережні. Потім від центру намалювала ось таку змійку та по лінії треба її розрізати. З іншого кольору вирізала багато кружечків. Потім на вирізану форму вже приклеїла ці кружечки. Зі зворотнього боку скотчем приклеїла спашку в центр, там, де голова. На голові приклеїла очі та язик. І ось наша змійка вже готова. Їх можна зробити декілька різного кольору та запросити друзів і весело з ними погратися. Буду чекати на ваші поробки. До побачення, до нових зустрічей!